Нове оновлення Фортнайту принесло з собою не тільки якісь незначні зміни по типу нового сезону фестивалю, а й розкрило дуже багато того, що вже зовсім скоро з'явиться в нашій грі. І зараз я кажу не про якісь там скіни, а про масштабні зливи івенту, новий сюжетний поворот, а також новий міні-івент OG третього сезону. Тому сідайте комфортніше, беріть з собою щось смачненьке, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, а також не забувайте про телеграм та діскорд сервер, посилання на них буде в описі під відео. Ну а я вас більше не смію затримувати. Починаємо. Почнемо ми якраз із нового восьмого сезону Fortnite Festival. Адже саме найцікавіше я підготував під кінець, тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Новим хедлайнером фестивалю стала Сабріна Карпентер, яку епіки нам не так давно тизерили. Вже зараз можна отримати її Battle Pass. Також вже зараз доступний її повний набір в магазині предметів. Разом з Сабріною нам оновили сцену, зробивши її в такому літньому стилі. Повсюду пальми, а що саме головне, величезний басейн. Хоча я і не фанат фестивалю, але мені все одно дуже сподобалось. Ну а якщо вам теж є що сказати з приводу нового сезону, то сміливо пишіть це в коментарі. Новий безкоштовний скін. Вже зараз можна отримати новий рейтинговий скін. Все, що треба зробити, це апнути 50 левелів Battle Pass. Сам скін, до речі, виглядає доволі непогано, тому я вам точно раджу забрати його в свою колекцію. В цьому оновленні епіки не перестають нас радувати новими колабами. І на цей раз до нас завітають персонажі з мультисеріалу «Час пригод». І як на мене, це ну дуже неочікувана колаборація. Ну а з її приходом в гру буде додано музичні інструменти, а також скін Фінна, Джейка, принцеси Баблгум, а також Марселіни. Ну а самі скіни варто очікувати вже цієї п'ятниці в магазині предметів. Разом із цим оновленням епіки завезли, напевно, одну з найкращих поліпшень інтерфейсу. Тепер можна дивитися, як виглядають кірки чи обгортки в ваших руках, не заходячи в матч, що є хоч і незначною, але доволі прикольною фішкою. Ну а закінчимо ми тему косметики традиційним переглядом нових скінів. Чогось особливого я тут не знайшов, тому не будемо затримуватись і перейдемо до змін нашого острова. Біля локації Foxy Flugate відкрилася ще одна майнинг-ферма огіркокоїнів. Але здається, що огіркокоін конкретно так обвалився. Про це свідчить екран завантаження, який гравцям видали безкоштовно. Що ж, новина не із приємних, але йдемо далі. Всі ж пам'ятають магазинчик Тисячі лиць. Так от, тепер біля нього можна помітити якусь таємничу ауру. І здається, я знаю, чим вона викликана. Здається, Дайго відновив маску хаосу, але для чого він це зробив, ми обговоримо пізніше. Ну і в цілому зі змінами мапи все. Якщо я щось пропустив, то можете написати це в коментарі. Ну а тепер ми переходимо до режимів, адже вони теж отримали суттєві зміни. І перший режим, з якого я почну, це Ballistic. Нам додали аж цілих дві недороблених мапи, але, як сказали епіки, вони їх будуть дороблювати, якщо буде відповідний фідбек. Хоча, як на мене, навіть такі недороблені мапи виглядають доволі непогано та мінімалістично. Нам додали нову снайперку, а також нітробомбу, яка буде підшвидшувати гравця. В цілому оновлення вийшло непоганим, і я думаю, що в найближчий час епіки точно його не закинуть, як це було з Rocket Racing.
Тепер чуть поговоримо про Reload. Як ми знаємо, наступна мапа Reload буде присвячена другій главі. Але тепер у нас є більше інформації. Датамайнери злили повну мапу другої глави. Хоча, як на мене, мапа виглядає якоюсь пустоватою і явно не вистачає більше символічних локацій. Також нарешті нам буде додано транспорт, так як це було в другій главі. Міні-івент третього сезону OG. Як ми знаємо, на наш острів першої глави має впасти метеорит, що й приведе нас до четвертого сезону. Але датамайнери знайшли файли, які вказують на те, що падіння метеориту спочатку буде поступовим. Він буде наближатися раз в день, але потім має полетіти прямо в острів. Поки що мало інформації про цю подію, тому є шанс, що її взагалі може не бути. Тому не варто сприймати цю інформацію як 100%. Але якщо подія буде, то схоже, що епіки будуть змінювати OG, реалізовуючи ті ідеї, які вони на той момент не могли реалізувати, що, звичайно, не може не радувати. Ну що ж, тепер ми поговоримо про найцікавішу частину оновлення, в якій ми розглянемо зливи івенту, зливи фази івенту, а також сюжет. Почнемо ми з сюжету, адже його в цьому оновленні чимало. Як я казав в попередньому відео, Дайго нікуди не зник і активно працював на Кейна. Із злитих діалогів вияснилось, що Дайго нарешті полагодив маску хаосу, і тепер своєю темною силою вона огорнула весь магазинчик тисячі лиць. Але на цьому ще не все. Зі злитих войслайнів стало відомо, що зовсім скоро Флетчер Кейн може зайнятися порталом, і в цьому йому якраз допоможе маска хаосу. Але навіщо бізнесменові, у якого і так є багатство і влада, ще якісь проблеми з демонами, які ховаються за порталом? І на це в мене є одна цікава теорія. Теорія заключається в тому, що це може бути план Дайго. А от Флетчер Кейн там чисто по приколу, або ж він як маріонетка в руках Дайго. Так от, Дайго може в потрібному місці і в потрібний час використати маску, щоб відкрити портал в світ демонів, так як це показано на злитому уривку івенту. І коли Дайго це зробить, відкриється не тільки портал, а й великий рифт над ним, що в теорії має призвести до того, що до нашого острова знову прибудуть демони. Але знаючи, що наступний сезон буде присвячений зоряним війнам, тематика з демонами щось якось не в'яжеться. Хоча зі злитих файлів ми знаємо, що наступний сезон має тривати всього 30 днів. І що якщо портал в Рифт залишиться у нас до кінця наступного сезону, і вже потім, на початок четвертого сезону, з нього щось буде поступово вилізати. В принципі, все можливо, адже в мене більше немає ідей, навіщо той рифт взагалі з'явився, і як Чарлі Вен його прив'яже до наступного сезону зоряних війн. Ну якщо ж у вас є якісь ідеї, то ласкаво прошу в коментарі. Схоже, що у епіків в плані захисту файлів все прям дуже плачевно. Вчора під час оновлення було злито фактично весь івент, і це ні в якому разі не клікбейт. І вже зараз ми можемо розглянути та проаналізувати весь івент. Я постарався скласти повну хронологію подій, орієнтуючись на зливи. Тому якщо ви не хочете бачити спойлерів, то раджу перемотати на цей тайм-код. А ті, хто залишились, дивіться, що у мене вийшло. І так, спочатку має відбутися бійка, в якій будуть брати участь Дайго та Флетчер Кейн проти когось. Про це свідчить діалог Дайго в адрес Кейна. Хоч раз будь корисним, Кейн. Напади на них. На кого має напасти Кейн, невідомо. Але я думаю, що це можемо бути ми, гравці. Після потасовки Дайго відкриє портал та в ту ж мить заскочить в нього. Після чого активується перша стадія розлому.
Потім друга. Третя. Четверта. Та фінальна п'ята. Також, судячи з файлів, цей самий промінь має знищити бойовий автобус. Ну і після цих подій наступить третій сезон. От такий от івент в мене вийшов. На мою думку, виглядає доволі реалістично. А вам як? Мені буде дуже цікаво прочитати ваші думки в коментарях. Хоча як воно там буде, ми скоро дізнаємося. Ну а на цьому в мене все. Дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. До зустрічі!